Вітаю всіх глядачів на моєму каналі. З вами Михайло Іванович. Ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні двадцять четвертого листопада, дуже пізня осіння пора. У мене сьогодні таке діло. Треба прибрати розсаду полуниці з грядки із стаканчиками. Я її сюди укорінював дуже пізно, мабуть, першого листопада. Розеточки були дуже гарні. Жалко було їх оставляти, щоб вони пропали. Я підставив стаканчики на укорінення. Ну, з першого листопада пройшло вже двадцять чотири дня. Були вже і морози, по чотири, по п'ять градусів морози. Вранці було вже сніжок падав. Але я думаю, що стакани, стакани за двадцять днів, хоч і холодно було, розсадка укорінилась. А на зиму її оставляти тут зверху на агротканині не потрібно, тому що вона промерзнуть стакани і дуже гарна розсада може просто пропасти. Коріння тут такого темного дебелого мало ще, в основному молоде, воно замерзне. Тому моя задача зняти з грядки. Тут стаканів небагато, койде там різні сорти і стаканів небагато. Зняти їх і зробити такий на зиму мікропарничок. Зараз я буду починати це робити і покажу, як це в мене виходить. Оце всі стаканчики від'єднав від материнських кущів. І тепер по старому методу рівчачок прикопую, ставлю стаканчики, щоб вони були в рівні з землею. І прикопую. Прикопую в землю. Далі, далі зараз вийде, покажу. Все, стаканчики прикопав в рівні з землею. Отак. А, але чому? Чому зараз треба ще зверху зробити такий невеликий парничок? Коріння даної розсади дуже слабе, є, але мало його. Тому що ми зараз зробимо ще одну дуже важливу агрооперацію. Над закопаними стаканчиками розсади полуниці поставив дуги з дрота. Невеличкі дуги такі, скільки там у мене. А землю біля закопаних стаканчиків замульчував листям. Замульчував не невеликим шаром, але цього буде достатньо, щоб тут земля не промерзала. Поруч земля буде відкрита, промерзає швидко. А тут, тут земля не буде примерзати. Зараз зверху натягну біле агроволокно.
На дуги дротяні положив агроволокно, натягнув його, придавив цеглинками. А зараз зверху ще положу невеликий кусмаганчик поліетиленової плівки. Зверху на агроволокно поклав плівку поліетиленову. Все це хорошо натяг, придавив цеглинами. Надо добре придавлювати цеглинами, бо зараз вітру немає, а бувають такі вітри, що все зірве. Я на сто процентів впевнений, що розсада дуже добре збережеться взимку, буде світити сонечко, буде промені проникати скрізь плівку і агроволокно. Буде туди на листячко світити ультрафіолетові сонячні промені. Тому вони, їм буде дуже тепло. Тепер давайте зробимо висновки. Коли у вас осталась розсада в стаканчиках чи будь-яка, так її можна зберігати всю зиму. Їй буде дуже, дуже там добре в такому от парничку. Цей парничок, з мого досвіду, можна масштабувати. Це коли там не тридцять-п'ятдесят стаканчиків осталось, а коли у вас остались сотні і у вас немає стаціонарної теплиці, то так можна зберігати надійно. Повторюю, надійно зберігати розсаду. Там промерзне вона, не промерзне. В ящиках можна так от поставити ящики, натягнути, поставити дуги, натягнути плівку агроволокно і накрити. Це гарантовано збережеться вся розсада. І не хвилюватись, щоб вона там не померзла. Хоч і зими зараз у нас теплі, але ж все-таки у мене на сході України бувають морози і більше двадцяти, а деякі роки було і більше тридцяти градусів морозу. Це, звісно, може дуже пошкодити полуницю, навіть її вбити. Тому отакий показав на прикладі отакого от невеличкого парничка і даю вам лайфхак. Цей метод можна масштабувати. Я так роблю, у мене є такі виногради, укриваю такими, у мене по десять і більше метрів, такі от, виходить, тунелі. І все це працює надійно. На цьому все. Дякую вам за увагу. Кому було цікаво, натискайте палець догори, коментуйте, задавайте питання. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Далі буду розповідати про свої рослини, не тільки про картоплю, а й про полуницю. І в мене вже набралася хороша велика колекція. Тому підписуйтесь і обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення!